Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо вишукану порцелянову композицію у вигляді кошика з фруктами. Справжній приклад майстерності та уваги до деталей. Кожен елемент від полуниці до банана створений з любов'ю та точністю. Такий декор стане елегантним акцентом у класичному чи вінтажному інтер'єрі. Виготовлений із порцеляни, має красиву глянцеву глазур, ручна робота. Розміри бачимо на екрані. Така композиція ідеально підійде для кухні, вітальні або на подарунок.